Пролунав вибух, була пожежа. Працівники поліції прибули на місце події. Було виявлено попередньо дві особи без ознак життя і сліди від вибухової речовини. Зараз працюють на місці експерти, слідчі, вони з'ясують, які були обставини, що сталося.
І виповз, ну, повідомив, що зразу ж.
Граната.
Вважай, що їде біла, вважай, стій.
Чи можна йти, чи ні? Треба під'їзд, ще ні, ще під'їзд не. Ще будемо чекали.
Під'їзд безпосередньо за входом у приміщення квартири на поверхні механізму замка. Тіло так.
Та помаранчевого.
500. Що? Зараз, зараз, зараз подивимося. Ні, більше нічого немає. Також
Дрібними полігональними уламками скла.
Ні, туди, воно.